Із побратимами відбив штурм, коли сили противника втричі переважали. Прикордонник Дмитро доєднався до війська у травні 22-го, а з листопада торік несе службу на Харківщині. Каже, ворог постійно намагається просунутися на нові позиції, однак наші військовослужбовці не дають цього зробити. Про нелегкі будні на передовій та протидію ворогу герой нашого наступного сюжету розповів Соні Григорчук.
Може бути за день і два штурма. Може бути таке, що 3 дня нічого не буде.
По кілька разів на день і в різний час доби. Штурми противника, каже прикордонник Дмитро, різні. Однак завдання одне – просунутись і закріпитись на позиціях.
Ми сидимо і може так же само в сусіднім підвалі, ну, тому що у нас позиції в селі, скажімо так, і погреба, підвали, все є. І вони можуть сидіти так же само, ну, по сусідству.
Водночас мета наших бійців – виявити ворога і доповісти про нього.
Якщо ми можемо їх достати, тобто зі стрілецької зброї, ми їх мінусуємо. Якщо ми не можемо це зробити, ми передаємо на штаб. Штаб уже ескадрилія злітає, тобто дрони, і дронами їх вже там долякують.
Військовий зауважує, разом із протистоянням на землі боротьба триває і в небі.
Постійно над нами висять дрони, і так же само і наші, і так же само і противника. І нам вони підказують там, от працюйте туди, відпрацюйте туди. Ти не можеш голову висунути, не можеш там, ну, ти нічого не можеш зробити, тому що над тобою постійно наблюдають.
На Харківщині Дмитро несе службу з листопада минулого року. Згадує один із штурмів, які відбивав із побратимами наприкінці січня.
6-18, тричі їх більше було. Їм же ж ніхто не говорить, що там-то сидять. Їм кажуть, там ваші, йдіть. Вони, відповідно, йдуть. Ну вони ж не знають, що ми там сидимо. І їх чекаємо просто.
Більше тижня окупанти сунули з різних сторін.
У нас по годиннику там 12 це 0, типа 9 година і 3 година. Тобто там на третю, на 11 там два чоловіка, два, приложіть їх. Ми в ту сторону відкриваємо вогонь. Ми відкрили вогонь, вони трохи прилягли, тому що вони теж бояться. А з автомата удобно з окопа виліз, насипав їхню сторону чи приложив, і все хорошо.
За стрілецькою зброєю – робота дронів.
Вони прилягають і прилітають наші птічки і починають свою роботу.
Відпрацьовують, і там інколи треба було піти, подивитися документи їхні, ну, перевірити. Якщо там було з чого перевірити, то ми витягували документи і надавали інформацію, що за підрозділ на нас ішов.
Штурмувати українські позиції росіяни намагались хвилями. У такій ситуації, каже прикордонник, треба завжди бути на поготові.
18 чоловік іде, і їх там буквально, ну, скажімо так, розматуємо ми їх, ну, 20 хвилин. Тобто 20 хвилин бою, і потім, ну, понятно, що ми не знаємо, чи ще хтось вижив, може, хтось там заховався, зараз вилізе там з ямки якоїсь, кине гранатку тобі чи ще щось там.
Тоді бійцям вдалося повністю розбити сили противника. Самі ж із протистояння вийшли без втрат. Та Дмитро наголошує, ворог не полишає спроб захопити більше територій і постійно вчиться новому.
Постійно щось нове до тебе прилітає, щось новеньке, щось невідоме. Є такі, що взагалі там, ну, виїхати навіть не можна машиною, там евакуацію якусь зробити, чи підвести харчів там, ну, до точки евакуації, щоб хлопцям було що їсти.
За особисту мужність і самовіддані дії для захисту держави Дмитра нагородили медаллю за військову службу Україні. Він продовжує відбивати атаки ворога на харківському напрямку. Соня Григорчук, Максим Масленіков, телеканал Рада, загальнонаціональний марафон. Єдині новини.